Усім доброго дня! Мене звати Яна, я психолог-практик, а також спікер курсу «Психодія» благодійного фонду Вадима Столара. І ми з вами сьогодні будемо проговорити про таке розповсюджене, на жаль, явище, як панічні атаки. Розберемося разом в тому, чому вони виникають, які їх основні симптоми, як надати самодопомогу в стані панічної атаки та допомогти тим, хто не на словах, а в реальному житті зустрічається з такими непростими і складними станами. Отже, розпочнемо ми з того, що взагалі таке панічна атака. Панічна атака – це різке, інтенсивне відчуття дуже сильного страху, який викликає фізичні реакції в нашому організмі. При тому, коли реальної загрози навколо не існує. Але під час панічної атаки людині здається, ніби станеться щось дуже жахливе, вона відчуває, ніби е, може втратити власне життя, свідомість або ж наближення серцевого нападу. Проте важливо пам'ятати, що панічні атаки не несуть жодної загрози для життя людини. Проте вони можуть дуже сильно впливати на якість життя. І тому важливо розуміти, як бути з цим неприємним явищем. Які ж причини панічної атаки? Під час неї наш організм помилково сигналізує про те, що ніби наявна небезпека, і вмикає той режим, який має вмикатись при небезпеці, тобто бій або, або біжи. І в цей момент людина відчуває, ніби, звісно, зараз відбудеться щось жахливе. При тому, що це її внутрішнє сприйняття ситуації, суб'єктивне. Які причини їх виникнення? По-перше, може бути генетична схильність, може бути дуже тривалий, дуже інтенсивний стрес, можуть бути особливості нервової системи людини, її особливості виховання і оточення, і навіть зміни певні у функціях головного мозку. Тому панічні атаки, вони мають свої особливості, мають свої симптоми, про які ми зараз з вами поговоримо. Як правило, панічна атака виникає дуже різко, несподівано і досягає своєї найвищої інтенсивності протягом декількох хвилинок, триває від декількох хвилин до двадцяти хвилин. І після того, як вона закінчується, людина відчуває дуже сильне виснаження, таке емоційне, фізичне спустошення через те, що панічна атака забирає надзвичайно багато сил і внутрішніх ресурсів. Що ж відчуває людина в стані панічної атаки? По-перше, відчуття, ніби станеться щось дуже неприємне і жахливе. Страх втратити контроль над ситуацією, над власним тілом, втратити свідомість. Неминучість смерті, прискорення через це серцебиття, пітливість, тремтіння, може бути утруднене дихання, відчуття такого кому в горлі або стиснення в області грудної клітини, відчуття сильного холоду, ознобу, нудота, спазми в шлунку можуть бути, запаморочення, оніміння певне, або ж відчуття ніби відірване від реальності, ніби те, що відбувається з тобою, це щось несправжнє. І ці всі відчуття, вони замикають людину в такому колі, коли людина боїться знов пережити ці стани і тому починає уникати місць, які можуть, ймовірно, спровокувати панічну атаку, що, звісно, впливає на якість її життя і обмежує дуже сильно людину. І тоді закономірне питання, що ж робити під час панічної атаки, як реагувати, як діяти? І природною реакцією є, звісно, втеча від неї, ніби таке уникнення. Проте це є неефективним. Кориснішим є прийняття панічної атаки, бо це насправді допомагає залишатись у теперішньому моменті, проконтактувати з власним страхом та зрозуміти, що він існує лише у моїй внутрішній реальності. Тому тут важливо уникати знецінюючих таких фраз по відношенню до себе, там «заспокойся», «припини», «нема нічого там страшного», «твій страх безпідставний». Це лише більше посилить усі симптоми. Тому краще почати з визнання. Тобто, у мене зараз починається панічна атака. Я зараз відчуваю дуже сильний інтенсивний страх. Але це тимчасово. Скоро це минеться. Це дозволяє проконтактувати зі своїми емоціями, не придушуючи їх, і таким чином ми не даємо їм заволодіти нами. Далі важливо дуже зосередитись на власному диханні. Дихання має бути повільним, рівним і глибоким. Також можна додати вже після фізичні доторки до всього, що нас оточує, до різних поверхнь, і відчувати їх текстуру, температуру. Це допоможе нам також зосередити свою увагу на моменті тут і тепер і зрозуміти, що насправді в оточенні все спокійно і небезпеки не існує. Також мета роботи з панічною атакою, вона заключається не лише в тому, щоб ніби справитись, да, з нею, але й в тому, щоб в подальшому розуміти, що вона не має влади над вами і що ви можете це контролювати. Самодопомога в стані панічної атаки. В чому її основна суть? По-перше, необхідно дотримуватись певних правил, які допоможуть саме профілактично уникати їх виникнення та знижувати рівень їх інтенсивності, якщо це все ж таки вже відбувається.
Що необхідно зробити? Ви можете приєднатись до груп підтримки, де зможете отримати підтримку і розуміння того, як люди пораються з цими станами і виходять з цих моментів, використовуючи різні техніки самодопомоги. По-друге, уникайте стимуляторів та депресантів, таких як нікотин, алкоголь, кофеїн, наркотичні речовини, бо це лише підсилить їх інтенсивність і вірогідність того, що це може відбутись. Далі практикуйте методи релаксації, йога, будь-які фізичні навантаження, дихальні техніки, медитативні техніки, техніки, спрямовані на почергове напруження різних груп м'язів, а потім їх розслаблення. Це допоможе своєчасно зняти напругу в тілі. Далі, звісно, фізичне будь-яке навантаження допоможе знизити рівень тривожності. І якісний сон, відпочинок є також важливий, тому що перевтома також може стати причиною запуску цих панічних атак. Тому піклування про себе є запорукою такої профілактики їх виникнення. Наступне питання – як допомогти людині, у якої розвивається панічна атака у вас на очах? Взагалі спостерігати за близькою людиною, яка в такому стані, дуже складно. Але якби вам не хотілося й сказати, що все, все ок, заспокойся, тут важливо пам'ятати, що для людини цей стан страху реалістичний, і тому не можна знецінювати і просити її заспокоїтись і взяти себе в руки. Це не допоможе, а навпаки, лише погіршить ситуацію. Допоможе ваш спокій і розуміння того, що відбувається. Це й саме стане допомогою в тому, щоб швидше вгамувати ось цю паніку. По-друге, зосередити увагу близької людини на диханні її і попросити її дихати разом, тобто синхронізувати дихання, дихати повільно, глибоко протягом декількох хвилин. Далі будь-яке фізичне навантаження, піднімати руки, хлопати в долоні, тупотіти ногами. Це також допоможе заземлитись і зняти напругу, яка вже виникла в тілі. Можете попросити людини назвати якісь предмети, які її оточують. Нехай вона їх детально опише, що це за предмети, якого кольору, яке їх призначення. Можете задавати будь-які інші питання, які допоможуть людині зосередитись на моменті тут і тепер. Пам'ятайте, що після того, як панічна атака вже закінчилась, людина може відчувати дуже сильний сором, що ви стали свідком цього стану. Тому тут важливо її підтримати і спрямувати її за психологічною допомогою, якщо не виходить долати ці стани методами звичайної самодопомоги. Е, Дуже часто також виникає питання, чи може панічна атака мати реальну загрозу для життя і здоров'я. Звісно, сама атака ні, але якщо її не лікувати, не шукати способи, щоб з нею впоратись, то це може з часом спровокувати різні панічні розлади, агорафобію, депресії. І, звісно, це вже буде мати дуже великий вплив на якість життя і навіть на стан здоров'я людини. І тому, якщо людині не вдається з цим впоратись самостійно, дуже важливо звернутися до спеціаліста в сфері психічного здоров'я, який допоможе спрямувати людину в вірному напрямку і запропонувати медикаментозну допомогу, яка є дуже часто надзвичайно важливою і необхідною. Про панічні атаки ми з вами розібрали основні моменти. Якщо є питання, дуже прошу писати їх під відео. І на наступному тижні ми з вами знову зустрінемось, поговоримо уже з вами про те, що таке стрес взагалі, чому він виникає, як з ним справлятись, як допомагати собі та оточуючим. Тому турбуйтесь про своє здоров'я своєчасно і вже чекаю вас на наступній зустрічі. До побачення!